Треба чи не треба накривати капусту? Точно знаю, що треба, але чим? Цей рік зробила такий експеримент. Оце накрита капуста плівкою. Давайте подивимось, як там вона себе веде. Ось, дивіться. Качанчики зав'язую. Ну, отак от, вроді, все добре. Поливається теж. А це капуста під агроволокном. Воно дихає, волога попадає, але теж зі шланги я її поливаю. Давайте подивимося, як вона тут почувається. Дивіться. Теж вже намагається в'язати качани, але ж дивіться, вона набагато тут краща. Іноді, звісно, слимаки приходять сюди в гості, але я розсипаю біопрепарат уліцит. Такі гранулки, ну і вроді б то все нормально. А оце капуста взагалі нічим не накрита. Дивіться, що. То, що накривати треба, це однозначно. Ну і агроволокно показує в мене кращий результат. Напишіть в коментарях, чи ви накриваєте і чим.